Любіть країну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди, любі цю країну, осній в яву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіма своїми ділами. Для вас вона в світі єдина одна в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серці ударі, у квітці, в пташині, в електровогнях, у пісні у кожній, у думі. Дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі багряному шуму, як та купина, що горить згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях дніпра, і в хмарах отих от парпурових, в грому канонат, що розвіли в прах чужинці в зелених мундирах. Багнетах, що мій пробивали нам шлях до весен і світлих і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну. Дівчино, як небо її голубе, люби Її кожну хвилину. Кохане любить, не захоче тебе, коли ти не любиш. Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лино зарею, всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.